Сьогодні на мене чекає новий прекрасний день. Я з вдячністю зустрічаю найщасливіший день мого життя. Мені щастить на кожному шляху мого перебування. Все, про що я мрію, збувається незвичним для мене чином. Сьогодні на мене чекають прекрасні зміни та нові можливості. Я поєднуюсь з джерелом добробуту та достатку і впускаю це у своє життя. Я вдячна собі, що за будь-яких обставин знаходжу привід для радості і вдячності. Сьогодні на мене чекає прекрасний день. Я з вдячністю зустрічаю найщасливіший день мого життя. Мені щастить у кожній справі. Сьогодні я налаштована на успіх і радість. Я впевнено крокую шляхом, який веде мене до моїх цілей. Мій день сповнений тепла, гармонії та позитивних емоцій. Усі мої зусилля приносять бажані результати. Сьогодні я відкриваю нові можливості і нові горизонти для зростання. Я притягую у своє життя тільки позитивних людей, тільки яскраві події. Мій розум ясний, моє серце відкрите, і я готова приймати найкраще від цього дня. Кожен момент сьогодення дарує мені радість і спокій. Я ціную кожен маленький крок і кожен досвід, який сьогодні приходить у моє життя. Сьогодні я живу повним серцем і насолоджуюсь кожною миттю.
Сьогодні я відчуваю гармонію з собою і зі світом навколо. Моя енергія сильна, і вона притягує все добре і прекрасне. Я здатна вирішувати питання легко та спокійно. Кожна дія сьогодні наближає мене до мого успіху. Я впускаю у своє життя любов, добробут і процвітання. Сьогодні моє життя наповнене сміливістю і впевненістю. Я створюю простір для нових ідей і натхнення. Кожна людина, яку я зустрічаю сьогодні, приносить у життя щось добре. Я з вдячністю приймаю кожен момент і кожне відчуття, яке дарує мені цей день. Сьогодні я дихаю легко, живу вільно і відчуваю вдячність за все, що маю. Сьогодні я відкриваю своє серце для радості і любові. Я заслуговую на усе найкраще, і це входить у моє життя прямо зараз. Мій розум сповнений позитивом, а мої думки ясні та світлі. Я вдячна за усі можливості, які відкриваються переді мною сьогодні. Кожен крок я роблю з легкістю і впевненістю. Сьогодні я живу у моменті і насолоджуюсь простими радощами життя. Усе, що відбувається сьогодні, веде мене до щастя і процвітання. Я вірю у свої сили і знаю, що можу досягти усього, чого забажаю.
Моя внутрішня гармонія приносить мені спокій та рівновагу. Сьогодні я обираю бути щасливою, і увесь світ підтримує мене у цьому. Сьогодні я оточена світлом, любов'ю і підтримкою. Я налаштована на успіх, і він приходить до мене легко і природньо. Моє серце відкрите для нових чудес, які чекають мене у цей день. Я довіряю життю і знаю, що все складається найкращим для мене чином. Сьогодні я відчуваю внутрішню силу, яка веде мене до своїх мрій. Я сповнена вдячності за усе гарне, що вже є в моєму житті. Мій день сьогодні сповнений ясності, цілеспрямованості та радості. Кожна моя дія сьогодні приносить мені гармонію та натхнення. Я дозволяю собі бути щасливою і приймати чудеса, які приходять у моє життя. Сьогодні я обираю жити з любов'ю, натхненням і вірою у себе.